І пізнав Адам Єву, жінку свою, і вона завагітніла, і породила Каїна, і сказала: набула чоловіка від Господа. А далі вона породила брата йому, Авеля. І був Авель пастух отари, а Каїн був рільник. І сталося по деякім часі, і приніс Каїн Богові жертву від плоду землі, а Авель він також приніс від своїх перворідних з отари та від їхнього лою. І зглянувся Господь на Авеля й на жертву його, а на Каїна й на жертву його не зглянувся. І сильно розгнівався Каїн, і обличчя його похилилось. У цих віршах почергово оповідається про Каїна і Авеля, які дуже відрізнялися один від одного. Насправді, уся частина зводиться до порівнянь між ними. У віршах з першого по шістнадцятий Каїн згадується тринадцять разів, а Авель сім, і ще три рази, як брат. Вірно зауважив апостол Іоанн, сказавши, що гріх ненависті до брата свого рівносильний гріхові вбивства. Не так, як той Каїн, що був від лукавого і брата свого забив. А за що він забив його? Бо лукаві були його вчинки, а брата його праведні. Кожен, хто ненавидить брата свого, той душогуб. А ви знаєте, що жаден душогуб не має вічного життя, що в нім перебувало б. Природа бунтівних людей розкривається на прикладі особи Каїна, який з'явився на світ як дитя надії. Однак в оповіді все пов'язує його з прокляттям. Він порав землю. Авель, однак, в оповіді ототожнюється з початковим задумом Бога щодо людини, а саме панувати над життям. І поблагословив їх Бог, і сказав Бог до них: плодіться й розмножуйтеся, і наповнюйте землю, оволодійте нею, і пануйте над морськими рибами, і над птаством небесним, і над кожним плазуючим живим на землі. Авель був вівчар. Такий, наче випадковий опис підсилено оповіддю про їх ставлення до поклоніння. Авель щосили намагався догодити Богові, що свідчило про наявність віри в Бога, тоді як Каїн просто виконував свій обов'язок. Вчинки Авеля були праведними, тоді як Каїна злими. Ці два типи людей існують і в наш час. Той факт, що Каїн не мав віри в Бога, засвідчено його реакцією на відмову Бога споглянути на його жертву з плодів ріллі. Замість того, аби замислитися над тим, як виправити ситуацію і догодити Богові, він розсердився вельми і похмурів.
Догодити ж без віри не можна, і той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є, а тим, хто шукає Його, Він дає нагороду. І сказав Господь Каїнові: чого ти розгнівався і чого похилилось обличчя твоє? Отож, коли ти добре робитимеш, то підіймеш обличчя своє, а коли недобре, то в дверях гріх підстерігає, і до тебе його пожадання, а ти мусиш над ним панувати. Каїн так розсердився, що не зміг опанувати гріх, навіть коли Бог йому на це вказав. Єву увів у гріх сатана, тоді як Каїн сам був від лукавого. Він одразу забажав убити свого брата. І дуже часто саме такою є перша реакція людини на власну невдачу. Бог сказав Каїнові, що коли він, намагаючись догодити йому, чинитиме добре, тоді все буде гаразд. А якщо ж ні, то гріх на порозі чигає. Гріх і так оволодів Каїном, але він ще міг його опанувати. Отож тут ідеться про відвічну боротьбу між добром і злом. Кожна людина, яку сповнює заздрість та бажання неодмінно перемогти, може стати жертвою зла. І говорив Каїн до Авеля, брата свого. І сталося, як були вони в полі, повстав Каїн на Авеля, брата свого, і вбив його. І сказав Господь Каїнові: де Авель твій брат? А той відказав: не знаю, чи я сторож брата свого. І сказав Господь: що ти зробив? Голос крови брата твого взиває до мене з землі. А тепер ти проклятий від землі, що розкрила уста свої, щоб прийняти кров твого брата з твоєї руки. Коли будеш ти порати землю, вона більше не дасть тобі сили своєї. Мандрівником та заволокою будеш ти на землі. І сказав Каїн до Господа: більший мій гріх, аніж можна знести. Ось ти виганяєш сьогодні мене з цієї землі, і я буду ховатись від лиця твого. І я стану мандрівником та заволокою на землі, і буде кожен, хто стріне мене, той уб'є мене. І промовив до нього Господь: через те кожен, хто вб'є Каїна, семикратно буде пімщений. І вмістив Господь знака на Каїні, щоб не вбив його кожен, хто стріне його. І вийшов Каїн з-перед лиця Господнього й осів у країні Нод, на схід від Едену. Убивши свого брата, Каїн заперечив свою причетність до цього, а потім заявив, що Божа кара, безплідна земля та блукання була надто суворою. Бог милостиво захистив його, поклавши на нього знак, щоб берегти від месників, та все ж засудив його на життя у безперервному блуканні. Отож таким було прокляття Каїна – бути прогнаним від лиця його. Та Каїн кинув виклик цьому прокляттю, оселившись у краю Нод, на схід від Едему.
Декілька головних тем Мойсея віднайшли тут своє підґрунтя. Перше. Пожертву слід приносити Богові з вірою в серці, і бути нею має найкраща тварина первісток. Друге. Ізраїльтяни мали певні зобов'язання перед своїми братами. Вони мали підтримувати один одного і не вбивати. Третє. Кров убитого забруднює землю, взиваючи до помсти. Пролита кров кличе з землі. Четверте. Кровна помста була відхилена Богом завдяки його турботі та захисту, та як згодом втеча до місця свого прихистку слугуватиме порятунком від месника. П'яте. Покарання за провину лежало в основі теократії ізраїльтян. Шосте. Життя без Бога – це життя, сповнене небезпек і позбавлене захисту. Сьоме. Іноді старшим можна нехтувати на користь молодшого, змінюючи звичний соціальний уклад.